Вітаю вас, пане генерале.
Ой, вітаю, вітаю. Бажаю здоров'я, пане президент.
Бажаю здоров'я, пане генерале. Значить, дивіться, я стосовно вашого гранту, значить, я його схвалив і зараз вам видам кошти для преміювання особового складу. Я думаю, вони вже зачекались.
Ну да, там і на конкурс, також і преміювання.
Я зрозумів.
Гадаю, співробітникам це буде цікаво.
Гадаю, так. Все добре, зараз видам. Так, відкрив сейф, дістав конверт з грошима та положив на стіл. Пане генерале, можете перераховувати.
Так, підсунув до себе гроші, висунув з кишені свою торбиночку, почав перераховувати гроші та класти в торбиночку. Так, так, так. 2 мільйона 500. О, так, все вірно.
Все вірно, так?
Так, все вірно.
Добре, пане генерале, не буду тоді вас затримувати. Може, у вас будуть ще якісь запитання до мене?
Дуже дякую. Та ні, поки що немає ніяких запитань. Дуже дякую вам.
Я зрозумів. Добре, дякую вам за гарну роботу. Дякую за вірну службу.
Можу бути вільний?
Так, можете бути вільні. Гарної і приємної вам робочої зміни.
Добре, навзаєм.